Сьогодні покажемо стан вам, усім привіт, до речі. Сьогодні покажемо стан надкрутезного такого роудлайнера, мотоцикла 1.9 Power Cruiser. Мотоцикл у нас повністю цілий. З Америки приїхав. Ці Power Cruiser, вони тільки з Америки і приходять. У нас мотоцикл 2009 року, 15 тисяч миль пробігу. Ціна цього мотоцикла в нас 13,5 тисяч УЄ. І що, пішли покажемо стан. До речі, дивіться, можна показати просто зовнішній вигляд і плавно можу так от просто обійти, показати, як він виглядає. А моя задача саме показати недоліки, які є в цьому мотоциклі. Тобто я буду вишукувати <clears throat> кожну там якусь. Ну, їх тут не так багато. Ну, мотоцикл реально дуже нарядний, класний, але, ну, все рівно вони якісь є, і, ну, я їх все рівно покажу. Ну що, дивіться, в нас то, що всі питають, Avon Cobra гума. Гума в нас, також вона в нас 2015 року. Отакий залишок по протектору. Це крило в нас повністю металеве. Є отакі от невеличкі рижики на крилі, бачите? Є отакі от невеличкі сколи. Їх небагато, але от раз, два, три, чотири. От бачите, камінчиками отут трішки є. Так, от в такому стані у нас колесний диск. Ну, на ньому, звісно, що він з 2009 року, десь от така павутинка, ну саме павутинка присутня. Ну, вироботки в дискі немає, я не відчуваю, її нема. Так, отут оця пластик на пластику є отакі от нюансики. Ну, воно, якби, в принципі, то, ну, майже нічого нема, але, ну, десь якісь такі от точечки, якщо є, то я їх буду кожну точку цю показувати. Так, йдемо далі. Поворотики у нас все ціленьке. Тут все. До речі, от на фарі сразу скажу, що на фарі є отакі от точечки на хромі. Знаєте, як шашель такий є. От. І цей шашель вони вимивали, і отут на оцій штучці, це замок закриває, ну, зі скла не видно, але воно тут пошкрябане. Є такі, знаєте, як сліди такої павутинки, Царапинок. Це в нас roadliner S, тобто оце в нас хром, оце хром, оце хром, траверси хромовані. І хрому тут, ну, дуже якісний, дуже такий жирний, класний. Тут все супер. Дзеркало ціленьке, тут все ціленьке. Так, тут все ціленьке. Отут є отака от царапина. От. Подряпина, царапина. От це таке є. Тут все чітко. Вайнс-Хайнс вихлоп у нас. Все супер. Тут не бачу ніяких нюансів. Так, сразу хочу показати, от давай покажемо. От диви, отака от тут точка є. От раз. От. І отут на вихлопі, отут от є отакий от моментик. Вон. І от це, ну це штамповка, це заводське, це завод, це металеве крило, воно загибається, і тут воно, ну тут якби така жорсткість. І отут, я думаю, що це завод, ну це воно і видно, що це завод. Так, на двигуні, двигун ми показали чи ні? Давай покажемо, який гарний двигун, тому що він тут реально гарний, в гарному стані, класно все виглядає. Оце огні на баці дуже круто виглядає, класно, просто супер. І отак от плавно, просто візьму, отак от покажи, тому що, можливо, я щось десь не побачив, а ви, ну, воно качество класне, тому якість класна, тому ви зможете без проблем на екрані в себе зробити стоп-кадр, подивитися. До речі, кому цікаво, давай покажемо VIN-код, щоб люди могли пошукати, подивитися цей мотоцикл, щоб там не думали, що там воно було щось з ним було не так, щоб вони могли загуглити. Є? Ну, все супер. Так, задня у нас гума Metzeler 2021 року. На задньому диску гальмівному, до речі, є невеличка вироботка. Відчутно. Отакий залишок по протектору. Ну, вона майже нова 2021 року. І, ну, залишок ви бачите, я думаю. Так. Ну що, давай його десь поставимо, щоб можна було обійти. Показати з цього боку.
Отут, до речі, так само, от бачите, от є отакий от нюанс. Це була штамповка і ну, тут ще вм'ятинка і скольчик є отакий от. Просто щоб було видно. Отут є така натертість. Бачите? Ми сьогодні відео знімаємо не з Сашком, а з Юрою. І він перший раз це робить. Можливо, десь там щось якось не зовсім так, як завжди, але ми намагаємось показати вам всі нюанси. Отут все взагалі. Двигун, хром, все супер, все клас. Класно. Ну тут на цій накладці так само є такий моментик. А, ще дивіться, скло. І на склі є тріщинки отут. Вон. Отут такі от. І отут. От тут, до речі, класно видно. Ми зараз обійдемо, покажемо. Це паста поліровочна. З цього боку давай зайдемо. І, о, ще отакий нюанс. Покажемо, от дивіться, отут тут є точечки на траверсі невеличкі, вон, бачите? І от то, що я казав, що отут тут є такі от, як подряпинки, не знаю, як сказати. Цю накладочку так от покажи. Оці усі моментики, що пультики, все, щоб було це все видно, сидіння, все, все, все. Це бруд, а отут от є теж такий шашель невеличкий, бачите? Дивіться, в мене зріст 1,92 м, тобто я дуже такий високий. Я зараз покажу, як я от сідаю, ну, наскільки великий мотоцикл, що навіть при моєму зрісті я ставлю ногу, і ви бачите, який кут. Тобто мотоцикл дуже великий в розмірах. Блін, акумулятор сів. Ну нічого, я зараз вам його заведу, все рівно проїдусь.
Дуже легкий в керуванні, незважаючи на великий розмір, цей мотоцикл дуже легкий в керуванні. На цьому мотоциклі є тахометр. Так, ну все, будемо закінчувати, все показали. Кого що цікавить, дзвоніть. Якщо треба, знімемо якісь доп. Відео. Але я думаю, що основні моменти ми всі і так показали. Ну, якщо когось щось цікавить, то знімемо. Все, я поїхав.